Да. Не чекали в неділю, не планувала, але виходжу в прямий ефір. Я з вами скучила. Я знаю, що зараз, скоріш за все, мало хто на це відреагує, тому що люди зазвичай в неділю відпочивають, але, але я бачу своєї місії сьогодні прямо вийти в прямий ефір, записати це відео. Тим більше мені подобається, я зрозуміла, що є різниця, коли ти записуєш просто відео, і є різниця, коли ти записуєш отак от в режимі, коли тебе дивляться і хтось заходить. Доброго ранку, зірки, Кеті Світ, доброго ранку. Так, у нас сьогодні двадцяте десяте дві тисячі двадцять четвертий, і у нас прогноз позитивний буде саме про цей день. День нелегкий, і тому, в принципі, я і вирішила вийти в прямий ефір для того, щоб попередити вас, можливо, ви для себе зробите якісь сьогодні висновки і десь підкоригуєте і щось підправите в своєму житті, тому що день потенційно він може це зробити. двадцята енергія у нас про що? двадцята енергія. Доброго ранку, доброго. Інга, нумеролог, доброго ранку. Ми кажемо один одному вітання обов'язково, ставимо вподобайки. Я не чекала, що взагалі хтось приєднається, тому що ранок неділя. Але якщо вам вже не спиться, то будь ласочка. І давайте, знаєте як? Якщо ви, ем, так, якщо ви народжені саме або двадцятого числа, або у вас, якщо приплюсувати, наприклад, рік, ну, там тисяча дев'ятсот дев'яносто, там який, восьмий, ну, який, вам треба приплюсувати, щоб там була двадцяточка, да? Або у вас двадцяте число, ну, двадцятого місяця у нас немає, або двадцятий рік, то ви точно можете знати, що у вас в матриці буде двадцятка. Або якщо ви знаєте свою матрицю долі, і ви знаєте, що у вас там є двадцяточка, тоді для вас це актуально. Або ви знаєте когось зі своїх там, там чоловік, дітки, да, хтось є в оточенні, у кого двадцятка. Для вас сьогодні, сьогодні те, що я розповім, ви перекладуєте не лише на сьогоднішній день, а ви перекладуєте взагалі і на себе, тому що це стосується напряму вас. Що хочеться сказати? Дивіться, в плюсі. Про що ця енергія? В плюсі вона стосується як людей двадцяток, так і сьогоднішнього дня. Це люди від народження мають дар яснобачення, і люди від народження мають контакт з космосом. Для них приходить легко інформація, вони можуть трактувати подійність, якщо вони в плюсі. Вони можуть подійність трактувати, вони можуть через сни щось бачити. У них прекрасна, сильна інтуїція, хто народжений двадцятого числа. Можуть передбачувати хід подій. І в них є така класна здібність, вони можуть, можуть зцілювати людей.
Тому що двадцятка, сама, сама по собі енергія – це портал, портал між світом живих і між світом мертвих, між, там, наприклад, астралом і світлими такими уже божественним планом. Тобто це портальні люди, і вони ніби на межі знаходяться. І вони, якщо вони в плюсі, то вони чітко вміють мати контакт і тут, і там. Вони провідники класні, це люди-провідники, які можуть доносити інформацію. У мене двадцяточка, якраз рік, у мене двадцяточка. Тому якщо я в плюсі, я провідник, і я доношу інформацію, я її щитую. І це дійсно так, я вмію, ну, як бачити трішечки майбутнє. Інколи мені людина щось розповідає, а я вже бачу ветки реальності, якщо вона піде цим шляхом, у неї буде так, а цим шляхом у неї буде так. Інколи кажеш, підказуєш, якщо тебе питають. Якщо не питають, то не дуже їй відповідаєш. Далі. У таких людей швидкий контакт, ну прямо прямо з молодості, якщо вони йдуть в плюс, у них швидкий контакт іде з кураторами, з вищими силами, і вони можуть бути реально провідниками, передавати якусь таку поточну інформацію, можуть ченнелинг займатися. Ну, взагалі вважається, що це провідники від Бога, якщо вони в плюсі. Але є нюанс. І, до речі, ще один нюанс. Двадцяточка – це карма роду. Це дуже потужна карма роду. Не то, що нюанс, а це саме головне, що в них є. Вони ем, дуже мають тонкі зв'язки зі своїм родом, ці люди. І виходить, що у нас який день сьогодні? От у нас день сьогодні якраз такий про карму роду, про поточність, про те, що ми можемо сьогодні считати з простору інформацію. Е- Якщо ми будемо в плюсі, да, ми можемо считати якусь інформацію, яка нам потрібна. Ми можемо отримати інформацію від провідників. Ми маємо сьогодні класну, сильну інтуїцію. Але якщо при одному, при одній умові, якщо ви сьогодні в плюсі, ви можете передбачити хід подій якихось, ви можете відчути, що воно буде. І тут такий нюанс, щоб двадцяточка була в плюсі, це мала ймовірна картинка насправді. Більшість людей, у кого є двадцятка в матриці, або в кого є, ну, вона у вас є, якщо у вас, або ви матрицю можете свою побудувати. До речі, зайдіть в мій телеграм-канал, у мене там є посилання, ви там зайдете собі побудуєте. Там, до речі, багато в мене цікавої інформації, в шапці профілю у мене телеграм-канал зафіксований, заходьте, користуйтеся. Так, і або ви знаєте, що ви двадцятого числа народження, або двадцятий рік у вас в плюсі, якщо ви додаєте всі цифри року, у вас виходить плюс, в плюсі двадцять, да? Як ми додаємо? один плюс дев'ять, отак от рахується, буде десять. десять плюс дев'ять, тобто тисяча дев'ятсот дев'яносто, десять плюс дев'ять, дев'ятнадцять. дев'ятнадцять плюс скількись там, і потім додаєте, у вас кінечна цифра – це двадцять.
От таким чином ми рахуємо. Можете до мене, якщо що, запитати, це правда, що це ваша цифра чи ні, теж або в особисті, або в Телеграмі. І що я хочу сказати, що в плюсі цих двадцяточок дуже мало. Для того, щоб людина була в плюсі, вона має пробачити свій рід, і вона має пробачити батьків, тому що у всіх батьків є за що пробачати. У всіх бувають ситуації, коли ми можемо розвернутися, піти і більш ніколи з ними не спілкуватися. У кожної людини, у кожної людини це буває. Але якщо у вас двадцятка, то у вас максимально має бути пропрацьоване це питання. Скажу на своєму прикладі, в мене було не один раз такі ситуації, що я дійсно могла розвернутися і більше ніколи зі своїми батьками не спілкуватися. Так було, і е, я розумію, що на моєму місці зробили б так більшість людей. Але я е, набиралася сили, і я розуміла, що це не мої батьки зараз цю ситуацію мені підказали, підсвітили. Це, по-перше, їхні якісь програмки, установки. Це не, це не їхня душа, тому що їхня душа абсолютно любляча і абсолютно хоче, щоб в мене все було добре, тому що ми з'єдналися, да, ми прийшли кожен зі своїми якимись програмками, кожен зі своїми якимись завданнями. І їхня душа на рівні душі, коли ми домовлялися, вони кажуть, я тобі таку біль причиню, да, а ти, будь ласка, витерпи, а ти, будь ласка, зроби висновки і залишся зі мною. От коли ми там були на якомусь тонкому плані, отак все відбувається. Душі домовляються між собою, що я е, прийду до тебе мамою, а ти прийдеш до мене там донькою або сином, або у нас будуть інші відносини. Але дивися, там будуть такі моменти, от так, от, от так, от тобі треба програти, і я максимально зроблю тобі боляче, максимально спробую для тебе зробити якусь таку ситуацію, а ти, будь ласочка, зрозумій і, і, наприклад, і зроби з цього висновок. Отак душі домовляються. І двадцятки, якщо у вас є двадцяточка, то у вас однозначно були якісь болі або в дитинстві, або якісь зради з, з роду, або ви були взагалі в шоці, в який ви рід попали, там, наприклад. І ваше завдання, щоб бути в плюсі, це е, прийняти цей рід, полюбити цей рід і зрозуміти, що кожна душа в цьому роді – це ваші ангели, це ваші ангели, які показують вам, з якими програмками вам потрібно працювати. Тому що ми завжди е, дзеркалимо, ми завжди приходимо в той рід, до тих батьків, які є нашими дзеркалами, але збільшеними. Тобто те, що є в нас, ось вони збільшені дзеркала, це чиста, чистої води карма. І от, меседж мій. Сьогодні, по-перше, у нас накладається ще сімнадцята місячна доба. Вона сама по собі, сімнадцята, правильно? А, вісімнадцята, вибачте, вісімнадцята місячна доба. Вона сама по собі є дзеркало. І тут накладається така програмка двадцятого числа, що ми сьогодні будемо бачити якісь моменти своїх батьків, свого роду, Якісь такі моменти будуть підніматися, і вони прям дзеркалами сьогодні прям будуть світити на нас. Це моменти, коли потрібно побачити свої проблеми і прийняти, і пробачити батьків, пробачити рід, попросити в них пробачення за щось, якщо ви відчуваєте, за що є. І ні в якому разі не мати якихось внутрішніх, е, як розсердився, да, обідався, обід, обід, не мати внутрішніх обід. І тоді оцю програмку ви можете двадцяту енергію вивести в плюс. І от тоді відкриються ці ваші чакри яснобачення, от тоді відкриється інтуїція, от тоді відкриються у вас дари передбачення і все таке. Сьогодні потужний день, особливо для тих, у кого є двадцяточка. Сьогодні потужний день пробачити, зрозуміти, що все, що відбувалося в минулому, в вашому роді, з вашими батьками, з братами, сестрами, хто там ще був, це все ангели, які прийшли для вас зробити цю ситуацію. По-перше, кармічно її програти, бо ви її заслужили, тому що це було заслужено минулими життями. А по-друге, зробити вас сильнішими і відкрити ваші дари, які у вас по двадцятці закладені. Давайте ще раз. В плюсі це інтуїція, це передбачення хід подій, це зцілення людей. Двадцятка, якщо вона в плюсі, вона може зцілювати. Розумієте, наприклад, в мене дітко, коли там були хворі в дитинстві, я просто прикладала до них руки, я просто знала, що я на правах матері маю право зняти їм температуру, прибрати їх хворобу. І, ну, ось температура є, руки приклала, посиділа біля них, переміряєш, температура впала суттєво або зовсім вже її немає. Тобто це доказова база, якщо у вас оцей потік є, якщо у вас, а він у вас є, якщо ви двадцятка, він у вас закладений, він у вас є. Тільки потрібно його активувати пробаченням, активувати тим, що прийняти свій рід і зрозуміти все-все-все, що там відбувалося і є, це все ваше. І це все для вашого росту. Причому двадцятка, вона може навіть не відслідковувати, може казати, що в мене там, в принципі, все нормально. Якщо у вас немає оцих здібностей, ненормально. Якщо ви не, не можете передбачити своє якесь майбутнє, якщо ви не маєте інтуїції потужної, ненормально. Значить, там є блоки, копайте, знайдете. От, ви бачите, навіщо я вам вийшла сьогодні в ефір? Дуже потужний день, і щоб ви змогли з ним як, співпрацювати сьогодні, і щоб ви отримали для себе сьогодні користь. Далі. Дивіться, в мінусі двадцятка, двадцята енергія, і люди народжені двадцятого числа – це осудження, неприйняття роду, неприйняття батьків. Це весь час ви проговорюєте комусь, що от у мене там е, проблеми з батьками, батьки якісь не такі. Це гординя по відношенню до батьків, типу, я вже вивчилась, я вже знаю, да що вони там бачили, що вони там в тих селах знають і так далі. Тобто ви проявляєте гординю і цим самим знову блокуєте ці енергії, які не потрібно.
Розумієте? В плюсі у вас буде добрий ранок, в плюсі у вас буде контакт з родом. Дівчатка, дуже потужна тема, будь ласка, я вас прошу, зараз я ефірчик буду закінчувати, ну ще трішки у нас тут залишилося. Переслухайте, тому що я сьогодні дала дуже круті рекомендації, тільки сьогодні і тільки, дивіться, до дев'ятнадцяти нуль восьми у вас є такий портальний, портальна можливість щось змінити. У мене двадцятка в центрі матриці, що це значить? А от ви переслухайте ефір, я там розповіла, там вже за двадцятку я поговорила. Сьогодні ваш день і ваш, ваша можливість дуже потужно щось змінити. До дев'ятнадцяти нуль восьми, поки у нас оця дзеркальність вісімнадцятої місячної доби діє, тому що там вже змінюється. Далі. Е, так. Тобто ви виводите сьогодні свою двадцяточку в плюс, це точно. Ваша головна ідея сьогодні, сьогодні головна ідея двадцяток і взагалі всіх нас, тому що ми все-таки інколи маємо цю можливість зробити, це пробачити своїх батьків, свій рід. Нам завжди є за що пробачати. Згадайте за що і пробачте. Так, далі. Буде позитивно це все робити оптимістично, завдяки тому, що неділя. Все-таки вона несе в нас світло, позитив, сонячну енергію. Це нам підтримочка, наша опора. Сьогодні неділя, вона сам день по собі, він трішечки нам в цьому плані допоможе. Тому процеси потужні, але ми маємо підтримку. Знаєте, коли в транзитах я вираховую по астрології транзити, і я дивлюся, негатив, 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 ну типу вже все. Можна сказати, що караул, рятуйся, дуже поганий транзит. А потім я дивлюся, і завжди якось так всесвіт, він ніби страхує. І він дає на фоні якогось негативного транзиту якийсь невеличкий секстиль, наприклад. Секстиль – це шанс, можливість вирулити. Тобто, от завжди на фоні чогось мега-негативного є шанс виправити. Нам завжди дають ніби як двері, да, можливість, якусь щілиночку. Тобто нам, перед нами не закриваються двері на замок ніколи. А оці ангели-охоронці, оці наші вищі сили, наші вищі провідники, навіть так, як побудована натальна карта у людей, навіть так, як побудовані транзити, по ним видно, що у нас є завжди шанси десь вирулити, поміняти ситуацію, поміняти щось. Тобто, типу, наприклад, весь негативний, негативний прогноз, і тут хоп, якесь таке віконечко. От сам, сама неділя сьогодні, сам день, його енергетика, як неділі, як дня щастя, як дня сонця, от вона у нас чуть-чуть дає оцю можливість все-таки піти в плюс. І оці всі зміни, про які я казала, оці всі потужні думки, аналіз, оце все-все-все, самі для себе, з вогнем, зі свічечкою, просто запаліть свічечку, посидіть, подивіться, подумайте, що було у вас в роду, що було у вашій родовій системі, що було у вас пов'язано з батьками. Подумайте, пропишіть це все, можливо, якісь обіди свої напишіть. Супер буде спалити це все сьогодні, там, на свічечку, і навіть від серця отримати це пробачення. Ви потім відчуєте на собі, наскільки у вас енергії більше додається.
Тому що, наприклад, пробачаючи маму, це наші гроші. Це наші гроші. Якщо у вас буде пробачення мами, і якщо у вас наладяться стосунки з мамою, це ваші фінанси. Пробачення батька – це ваша позиція в соціумі. От наскільки ви швидко вмієте продвигатися по кар'єрній кар'єр, лісниці, кар'єрному рівню, давайте так, по кар'єрному рівню, наскільки ви можете масштабувати, наскільки ви можете брати взагалі це життя, знаєте, великими планами, це ваші відносини з батьком. У мене на марафоні «Краще я», у нас з дівчатами кожного ранку є така практика, ми прописуємо мінімум там десять подяк мамі. Просто подяк мамі за, за будь-що. Неважливо, жива вона, не жива вона. Просто ранкова практика у нас там входить десять подяк мамі. Ми прописуємо, починаючи від «я вдячна за життя» до там, «я вдячна за те, що мама, ми з тобою багато часу проводили в полях, в лісах, збирали лікарські трави». Ну, це моя історія. От все-все-все. Я вдячна за розум, я вдячна за ті ситуації, які в мене були. Я це все прописую, розумієте? І це дає мені, по-перше, на тонкому рівні, в мене вже мами немає живої, на тонкому рівні це ще докручує наше позитивне відношення один до одного, а по-друге, це дає мені можливість фінансових якихось можливостей кращих. Так само і з батьком, можна прописувати з батьком. О, до речі, на свій марафон «Краще я», я дуже запрошую. У нас там потужні практики і будуть, і вже почалися. І я дуже розповідаю класно вам взагалі цю зв'язочку правильного відношення до часу. Чому ми в цій матриці маємо так діяти, а не інакше по відношенню до режиму дня, до, що які гормони там запускаються, як наше тіло себе веде, коли ми прокидаємося в різний час і засинаємо в різний час. Які практики класно робити. Дуже потужна інформація. Запрошую півтори тисячі, ви ще встигаєте догнати нас. Ми тільки тиждень, ми тільки тиждень там займаємось. У нас є телеграм-канал на зв'язку, чотири сорок п'ять у нас підйом, але це поступово. До Нового року я вас веду. Тобто у нас не тиждень марафону, не три дні. У нас марафон до Нового року. Півтори тисячі. Дуже сильно запрошую. Що ще? І так, до дев'ятнадцятої нуль восьмої у нас вісімнадцята місячна доба, дзеркало, а далі починається не сама позитивна, вона називається сітка, павутина, павук. По енергетиці дуже такий важкий, енергія важка, тому взагалі це у нас неділя вечір, і якщо у вас там заплановані якісь двіжухи, то потихіше. Сьогодні краще взагалі провести вдома. У нас сьогодні, наприклад, потрібно теж поздоровити близьку людину з днем народження, і я прям буду наполягати, щоб ми зробили це вдень, а не на вечір. Тому що, ну, Ввечері нам краще чистити простір, нам краще працювати з вогнем, нам краще працювати е- з якимись своїми спогадами, в тому числі. І, до речі, навіть голосно говорити не, не потрібно ввечері вже, лаятися не потрібно. Віддавати борги і брати в борг теж не бажано сьогодні ввечері. І акуратненько з харчуванням. Якщо виходить, можете от після шостої годинки взагалі собі взяти, е- ну, можна взагалі нічого не їсти, просто поїжте до шостої години, вам буде так легше. Вашому енергетичному полю сьогодні буде легше, тому що е, ну, буде чистка йти. Так, які, і так, давайте які плюси сьогоднішнього дня, тому що я ж позиціоную свої ефіри, які несуть плюс, а тут ніби так розказала багато всього, ну, важко знайти плюс. Плюс в тому, що у нас неділя, і вона несе все-таки найпозитивніший день з усього дня тижня. У нас неділя, це світло, це сонце, це потужна сонячна енергія, підтримуюча. От вона нас сьогодні буде підтримувати просто тому, що це неділя. Далі. Другий позитив у нас є сьогодні от портальчик до сьомої, ну, сьомої нуль восьмої, дев'ятнадцять нуль вісім у нас є портальчик і можливість пропрацювати якісь потужні кармічні питання по своєму роду і розблокувати собі яснобачення, розблокувати собі можливість зцілювати. А особливо, якщо у вас двадцятка є в матриці, а, не, а, ну, а особливо, якщо не просто двадцятка в матриці, а як от дівчинка писала, в центрі, в центрі це теж потужно, в центрі, або у вас двадцятого числа народження, або у вас сума вашого року складає двадцяточку. Ось про це ваш день сьогодні. Використайте його обов'язково, закрийте якісь питання, які можна закрити, тому що е, процеси дуже сильні запускаються надалі. От дивіться, у нас темп змін – це не той темп, який був у наших дідусів, який був у наших бабусь. Ми за наші життя зараз проживаємо кілька їхніх життів, хоча вони жили фактично по рокам більше нас, да, там по дев'яносто років, по сто років вони жили, але ми за своїх там тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят років проживаємо набагато більше життя, чим вони. Якщо, тому що життя можна дивитися лінійно, да, отак от, по, по часу, да, як ми рахуємо, там десять, двадцять, тридцять, сорок років і вісімдесят і так далі. А можна, і це головніше, по наповненості, по подійності. Я завжди привожу приклад. Згадайте раніше, для того, щоб, та ще дідусі, бабусі наші, для того, щоб їм, наприклад, з центральної України доїхати в Крим на море, їм потрібно було їхати всією сім'єю якоюсь там машинкою, яка їхала максимальну швидкість шістдесят кілометрів в час. Вони їхали туди тиждень з, з усіми зупинками. Я не знаю, як вас, мені ці історії розповідали. Тиждень вони їхали туди, доїжджали, потім вони там тиждень були на морі, і тиждень вони поверталися назад. Тобто в них подорож на море займала, ну, скажімо так, два тижні туди і назад, і це все таке. Поки вони доїхали, і це все відбувалося там раз в кілька років, це не кожного року відбувалося. Яка історія у нас? Щоб у нас попасти з точки А в точку Б, ну, принаймні, коли в нас були відкриті кордони, да, і коли в нас було все добре з, з аеропортами. О, рано чи в обід ми з чоловіком сидимо, вибираємо там собі е, Турцію е, в, о шостій годині у нас уже літак, і о восьмій годині ми вже в Турції вечеряємо. З точки А в другу країну, взагалі в іншу точку світу, ми попадаємо дуже швидко. У нас дуже швидко прискорився час. Тому, якщо у вас є, наприклад, сьогодні цей портальчик двадцятого числа, то вам не потрібно ще двадцять років розтягувати, щоб пропрацювати те, що можна зробити за сьогоднішній один день. Розумієте? Час прискорився. І швидкість наших пропрацювань, і швидкість того, що ми можемо робити, теж. Ми не просто так прийшли в цей час. Ми потужні душі, які прийшли в цей час для того, ми, ми сюди хотіли, ми хотіли за одне життя побачити все. <laughs> Знаєте, а можна все посмотреть? Оце ми такі. А можна все зробити? А можна все подивитися? Я, я і тут буду, і тут, і оце відпрацюю, і це, і це все за одне життя. Тому що ми розуміємо, що якби ми там, наприклад, народилися, ну, скоріше всього, що ми і народжувалися, якби ми там народилися двісті років назад, це не та історія була б, не ті темпи. Ми там просто за одне життя, там фізично не можна було встигнути пропрацювати якийсь такий великий потужний відрізок. Напрацювати, не то, що відпрацювати, а напрацювати, отримати якісь досвіди душі. А зараз це є. А зараз це є. А зараз у кожного з нас є ця можливість. Ось портальчик, все, використовуємо. Просто потрібно знати про що. І ви вже знаєте, про що ваш сьогоднішній портальчик. І попрацюєте з цим. Я знаю, що напишете мені потім відгуки, да? Тому що ви це робите часто. І кажете, яка ти молодець. Ну, стараюся для вас, дівчатка і хлопчики. Ну, хлопчиків я не запрошую, а дівчатку запрошую. На краще я, будь ласка, приєднуйтесь. Марафон іде, марафон в дії, і ми ще продовжуємо це все робити. Півтори тисячі, марафон, краще я, все. Так, від вас чекаю вподобаєчки, від вас ще так чекаю потім коментарі цього несподіваного ефіру. Не думала я вам скільки всього розповідати, скільки всяких фішечок, ну так уже вийшло. Видно, не просто так. Дякую, дякую, Альона. А, ну, в мене ж теж двадцятка, я ж теж маю нести вам інформацію. От я сьогодні зранку встала, я зрозуміла, що потрібно розказати, і я відчуваю, дякую за гарний настрій на цілий день. Дякую, дякую вам. І я відчуваю, що комусь із вас, у вас у когось точно, хто прослухає цей ефір, от е, проблеми е, прям, прям актуальні і прям на сьогодні, ці проблемки якісь з родом, з батьками, і оцей вибір пробачити, не пробачити, пробачте, любі мої, пробачте, тому що це ангели, це ангели, і ця ситуація для вас. І вони дуже скрипя зубами їхні душі, з великою любов'ю до вас, вони дуже скрипя зубами создавали вам ці ситуації.
Їх душа плаче, коли плачете ви, але у них картинка, їм треба зіграти цю роль для вас, щоб ви десь в душі, можливо, постраждали, десь, можливо, щось переосмислили, взяли якісь свої уроки. От, от вони такі, от вони такі люблячі, всі люблячі біля нас. Ви розумієте? Тому нам дуже є за що дякувати своїм батькам. Навіть якщо ви думаєте, що там е, немає, навіть якщо просто е, дитинку просто народили і віддали в дитячий будинок, там уже потрібно дякувати батькам, там уже пул, за що дякувати цим батькам. Ну, але це має бути рівень свідомості людини, щоб це зрозуміти, і рівень карми. Підтягуйтеся, будемо вивчати потихеньку карму, будете потихеньку розуміти, що до чого. Все, люблю, цілую. Гарного, гарного, позитивного дня. Нехай неділя своїм прекрасним сонячним сяйвом нас зігріє і народить оптимізм і позитив сьогодні. Люблю, цілую. Зустрічаємось завтра о дев'ятій.